Колишнього світу більше немає. Імперські прапори уже по всій галактиці.
Якщо зняти кайдани, ти нічого не утнеш.
Може, давайте одразу до справи?
Є важливе завдання. Планується випробування зброї. Нам треба знати, що це і як його знищити.
Якщо ти це робитимеш, я хочу допомогти.
Добре.
Добре.
Я вже давно вербую повстанців.
Ми втратили домівку.
Я воюю проти імперії.
Я нічого не боюся. Усе стається так, як вирішить сила.
Капітан каже, що ви наш друг. Я не вб'ю вас.
Дякую. Часу обмаль. Їхня міць зростає щодня.
У грудні.
Ймовірність провалу 97,6%.
А він оптиміст.
Це наш шанс справді щось змінити. Ви зі мною?
До кінця.